Коляднички, Боже синочки, славен єси. Славен єси, Господи Боже, на небеси.
Зимовий етнофестиваль «Дар» відкрили учасники фольклорного гурту «Ладовиці». У їхньому виконанні старовинна колядка Поділля. Саме такі документують під час експедицій.
Це Дністрова зона, ось це села, райони, які до, від Дністра до Хмельницького.
Фестиваль організовують сім років поспіль. Запрошують для виступів особливі колективи.
Були такі роки, що приїжджали і лемки, приїжджали і галичани, приїжджали кияни. Перш за все традиція, традиційний спів, традиційне вбрання. Все має бути так, як воно було у наших пращурів.
Цьогорічним гостем фестивалю став фольклорний гурт, який очолює Олексій Заєць. Із Київщини привезли старовинні колядки та щедрівки, які виконували пращури.
Десь близько десяти. Ви почуєте різні колядки, як із Чорнобильщини, від місцевих, це Макарівський район і Васильківський район.
Виконують і неріздвяні колядки. За словами Олексія Зайця, саме вони є найстарішими.
Вони там співають, величають хлопця, величають господаря, господиню. А вже згодом до цих колядок додався приспів «Радуйся, земле, Христос Син Божий родився». А в давнину ці колядки були величання, побажання, щоб дівчина вийшла заміж, мала гарну долю. У колядці до хлопця возвеличується його мужність, сила, військова звитяга.
Серед учасників колективу вісімдесятип'ятирічна Єфросинія Мазур. Жінка в колективі вісім років.
Нагадує вона мене про все, бо я вже стара людина. І я колядки співаю. Я всякі пісні ми співаємо. Ну, і колядки, які пора року. На Пасху співаємо окремо, на Рождество окремо, на, на когось буде хрещення, окремо співатимемо.
На Василя розвеселився, дай тобі, дай тобі Бог.
Під час фестивалю збирали гроші для потреб Збройних сил України. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.